Привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось Київ, незламний. Що планує влада, атаки, контрнаступ, всю інформацію, яка піде. Не забувайте підписуватись на мій канал та приходити на особисті консультації. Якщо у вас є якісь питання, ви хочете подивитись окремо, ви можете писати під відео, зробимо бліц, подивимось, тому що часто пишуть мені на телеграм, я потім вже у відео дивлюсь. Київ найближчі дні аж лячно дивитися, якщо чесно. Ну, от є таке, знаєте, передчуття, що щось ми не враховуємо. Отак. Щось ворог планує, що ми не можемо врахувати. Київ найближчі дні. Ну, будете відбиватись, дивіться, сили відбиватись. Спочатку далеко від міста, як на підльоті. І знаєте як, перший рівень працює П П О, а потім вони все ближче і ближче. Розвідає по місту ворог, розвідку веде, є агенти. Влада дуже сильно замислилася над тим, як. Треба змінювати тактику, стратегію. А як? На що? На яку? Бо карта диявола, коли випадає, це значить, що буде бити. І ворог дуже активно дивиться на нас, бачите? Каже, тихо, таємниця, я буду нападати. Я йду з вогнем. Да, вогонь. Вогонь, причому, от будемо Бориспіль дивитися, тому що іде по протореній дорозі, знаєте, по протореному шляху. Збиття будуть. Тут біда в тому, що може десь військових влучити в якийсь об'єкт близький до військових, або там П П О, ну, щось буде з військовими пов'язане. І є вогонь великий для міста, є небезпека, і показують жертви саме серед військових.
Ну, це, це те, що ворог планував, і він, на жаль, зараз може досягти цієї мети, хоча будуть збиття. А на фронтах іде рух позитивний в наш бік. Ворог е, дізнався про якісь наші плани на фронтах, але не знає всі. Тобто знає, що ми десь, я так бачу, наступати, рухатись плануємо, але не знає як, дати, ну, тобто нюансів, моментів якихось не знає, тому біситься. Київ найближчі дні. Угу. Будемо сидіти, може бути щось зі світлом. Ворог намагається дотягнутися. Ну, те ж саме. Працює П П О, є небезпека для людей. Ну, заздалегідь попередять, кажуть. Київ, що там всередині міста коїться? Руйнування башні. Але якось, знаєте, не саме ті, не, не долетить, куди він хоче. Є момент один, що жертв можна уникнути. Є можливість, але дуже маленька, що можна уникнути жертв. Що значить є можливість? Якесь рішення будуть приймати, збивати до міста і можна встигнути збити, або вже, ну, або вже в межах міста, або якось так. Будуть, буде можливість прийняти правильне рішення. Угу. І когось будуть шукати відповідальним. Слухайте, буде такий якийсь момент, що якась людина понесе відповідальність. Саме в Києві. Крайніх будуть шукати. Питання до вашої місцевої влади буде. Може, хтось укритись не зможе. Я взагалі, коли бачу ваше укриття, ну, дивлюсь у безпекову ситуацію, я не бачу, щоб у вас все було ідеально. Ну, не бачу. Хоч, хоча і кажуть, що в Києві дуже великий відсоток придатних, але до чого придатних? До прямого влучання підвальне приміщення, напівпідвальне приміщення, воно не збереже життя людям. Навіщо робити вигляд, що це безпечне місце, коли йде такий обстріл, я не знаю. Ну, У нас в Харкові будують. Ви знаєте, школу, укриття, підземне все роблять. Тут такий момент іде, що небез... от як ризик великий був для породіль, для маленьких дітей, для вагітних жінок, для жінок і дітей, розумієте? І ситуація може повернутися так, що будуть жертви. Чому кажуть, що може, що, тому що завжди є, я скажімо, янгол-охоронець, який може відвести біду, лихо. Але тут є небезпека пряма. Київ. Вищі дні. Ну, я ж кажу, через те, що ми рухаємось на фронтах, є небезпека. Через наші якісь військові дії, розумієте? Є небезпека. І дві, от як знову йде такий момент. Спочатку я розвідую, а потім я вже б'ю. Що у нас планується по контрнаступу? Сили збираємо. Да, є консультації, готуємось. Ну, готуємось, зброя. Спочатку будемо обстрілювати їх території, прощупувати П П О, дивитися, як вони будуть рухатись, як вони будуть реагувати, потім підемо. Дивіться, тут буде намагання десь штурмувати, великі-великі втрати ми понесемо. І дуже небезпечно для прифронтових ділянок буде. Це не ближче до двох тижнів. У нас нема, нема більше, ну, нема часу чекати, як кажуть. Оці морози, що вдарять, то, мабуть, дадуть нам якусь можливість якось ру-, порухатись, рухатись вперед. Земля дасть можливість іти по ній. Угу. Да, таєм, таємниця, каже, бачите, карта сама таємниця, все буде добре. Таємниця. Бориспіль хотіли дивитися, Бориспіль. Відбиваєтесь від чогось, в районі гучно. От як постійно буде, знаєте, з вашого боку намагатися щось летіти. У вас багато тривог, у вас є небезпека. М-м, Бровари. Найближчі дні. Вогонь.
Вас будуть посилювати. Вогонь, вогонь. У вас багато поховань військових. Біла церква. Слухайте, от така навала пішла від ворога. Ну просто от дивишся, ну, знахабнів, треба на місце ставити. З нами так не можна. Біла церква найближчі. Ну, також небезпека в районі. Небезпека. І є небезпека для міста. Так кажуть ем, військове керівництво, що будьте уважні, будуть намагатися, щоб до міста не долетіло, і воно буде здійснюватись. Але ворог е, бачить цілі тепер в Білій церкві. То було спокійно, а тепер він е, увагу туди повернув також. На Білу церкву.